Приїде соціальне дно. Не буде вам тих тайських чи індійських офіціанток, які вас обслуговували в Гоа чи в Хуахіні. Ні. Це буде те, яке ненавидить всіх тих, хто живуть трошки краще за нього. А воно привикло жити за 5 чи за 10 доларів на місяць. Відповідно, всі ми для них прокляті буржуї, яких хочеться горло перегризти. Отаке буде. Тому насправді, ще раз, те, що робиться, це дуже небезпечна історія. Але зате з українців, з України зникнуть всі ті, хто могли вийти на Майдан. А антимайдан буде найлегше організувати. Туди приженуть підконвойних разом з бандюками. І все буде хорошо. У влади все буде хорошо. Ну, єдине, що якби ж їх на вибори водити, ну, на вибори їх водити буде не можна. І громадянство українське їм ніхто, звичайно, давати не буде, але це буде дуже серйозний дисбаланс по країні. Плюс, ви прекрасно розумієте, ну, принаймні, багатші з них, сильніші, ті погоничі відразу куплять собі українські паспорти, багатші. А це означає, що Україна